VIP ЕКОПІКНІК 2025. Зірки, журналісти та лідери думок об'єдналися заради чистої України та зібралися на екологічну акцію. Ця подія традиційно відкриває всеукраїнську хвилю заходів у межах Всеукраїнського дня прибирання, які будуть тривати до кінця вересня. Мета – інформування громадськості про екоцид та наслідки війни на довкілля, а також популяризація культури чистоти, правильного поводження з відходами та відповідального споживання через публічні заходи. Організатором події став найбільший екологічний рух країни Let's Do It Ukraine у партнерстві з Insider та Музвар.
В нашій країні екоцид, в нашій країні щодня руйнуються екосистеми. Всі екосистеми, вони впливають на наше життя, здоров'я, воду, повітря. І насправді, якщо ми, громадяни, можемо формувати культуру чистоти, можемо зробити так, щоб нам не було соромно, коли військові виходять щодня, щовечора на позиції і бачать наше сміття, ми, як цивільні, можемо його прибрати, ми маємо це зробити. Просто ми зобов'язані це зробити. І потихеньку відновлюватися, тому що ми не можемо чекати більше. Ми найзамінованіша країна в світі. А у нас не тільки тепер є побутове сміття, да, і просто яке ми залишаємо, у нас ще військове сміття залишається, і нам потрібно щось з цим всім робити. Тому ми формуємо культуру чистоти, дбаємо про довкілля, де можливо, сортуємо, здаємо на переробку і долучаємося до Всесвітнього дня прибирання. А сьогодні ми зібралися на щорічному зірковому віп-пікніку. Ми будемо розбиратися, як війна впливає на довкілля, ми будемо вчитися сортувати, будемо робити зіркову толоку, будемо розбиратися з мінною небезпекою. Сьогодні буде майстер-клас спеціально для того, щоб кожна зірка, кожен селебриті могли зняти матеріал і передати її далі людям, тому що цю інформацію ми маємо знати щодня, маємо знати її постійно.
Захід об'єднав відомих та знаменитих лідерів думок, кумирів українців, щоб на їхньому прикладі показати турботу про навколишнє середовище. Підтримало акцію дійсно чимало активістів. Багато хто вже став амбасадором проєкту та з року в рік транслює екокультуру.
Це мій зобов'язок, знаєш, я обов'язок, да, обов'язок, як, ну, как би, жителі цієї планети, як громадянин України, тому що наша планета, наша країна – це наш дім, і треба з повагою відносити до цього. І я тут для того, щоб, по-перше, дати приклад іншим, для того, щоб, знаєш, розуміти там, що і як потрібно поводитися, тому що я вважаю, що якщо ми і надалі будемо робити таких неймовірних крутих проєктів, у нас дійсно покращиться наша екологія, покращиться наше життя особисте. Треба берегти нашу планету.
Ми є і партнером, моя компанія Influence Company є партнером. Ми долучили багато свідомих інфлюенсерів до цієї події, тому що, перше, я сама сортую сміття, дійсності сортую вже не один рік, і ми підтримуємо вже в другий рік. Я того року теж в них була.
Чому підтримую? Тому що потрібно залишати за собою класну, свідому молодь, яка за те, щоб наше суспільство розвивалося. Хочеться після себе залишати свідому молодь, яка буде перейматися за нашу планету, тому що сьогодні живемо тут ми, якщо ми її засмітимо, то що буде залишатися нашим нащадкам?
Чистота, я вважаю, що багато людей кажуть, що це не на часі, це абсолютно неправильно. У нас відбувається справжній екоцид під час війни. Близько 1 мільйона на місяць тільки снарядів прилітає з боку русні. І ви розумієте, у нас змінюються кліматичні умови, у нас змінюється наше середовище.
Я багато років є амбасадором Let's Do It Ukraine, дружу з Юлією Мархель, підтримую в усіх ініціативах, бо вважаю це за потрібним і важливою соціальною певною місією, відповідальністю кожного громадянина змінювати свої звички, адаптуватися до нових реалій, бути більш екосвідомими. І такі заходи, як цей, вони не тільки це пропагують, але вони об'єднують людей, вони призвичають нас сортувати сміття, розуміти про важливість того, що кожна наша побутова звичка – це, можливо, або спасіння планети, або її забруднення. Тому я впевнена, що, маючи певну медійність, обов'язково треба транслювати, що це важливо, і щоб нові покоління вже розуміли, що це норма, а не щось незвичне.
У програмі події інформаційно-просвітницькі заходи та екоактивності, майстер-класи, зіркова толока, ексклюзиви і не тільки. Учасники не лише отримали нові знання, а й долучилися до прибирання столичного гідропарку. Словом, організатори зробили максимально усе, аби наблизити активістів до екокультури.
Завжди важливо підтримувати довколишнє середовище, тому що планета – це наш рідний дім, тому ми маємо берегти в маленьких частинках, створювати великий-великий плюс. Наприклад, не брати пластиковий стаканчик, не брати пластикову кришечку, не взяти десь трубочку до кави. І це вже допоможе нашому навколишньому середовищу. Тому зробимо Україну чистою разом.
Такі акції ніколи не потрібно закривати, там, і тим паче потрібно підтримувати через те, що, в принципі, навколишнє середовище – це те, що актуально завжди. Я сьогодні вирішила підтримати, тому що я намагаюсь максимально, як можу, підтримувати екологічні такі історії. Я там намагаюся сортувати мусор, але все одно це не завжди виходить. Ну і, в принципі, максимально потрібно зменшувати вплив на навколишнє середовище.
В кухарів завжди багато сміття, так?
Конечно, ми все постійно це все прибираємо, має бути чисте місце. Тому я якось залучена через роботу і хочеться якось і також показувати свою позицію стосовно цього.
Порятунок тварин, в принципі, дуже пов'язаний з екосистемою, екологією. І мене дуже тішить, коли люди не зупиняються і продовжують дбати про довколишнє середовище. І це як і порятунок життів, так і порятунок нашої з вами планети, бо вона теж жива і теж все відчуває.
Якщо ти інфлюенсер, блогер, то люди, які дивляться тебе, то вони тебе наслідують, вони хочуть повторяти. Якщо ти показуєш, що Ти свідома людина, ти прибираєш, ти викидаєш, ти сортируєш мусор, ти не смітиш, не викидаєш там бумажки з машини. Там. Наприклад, людина, коли куре, дуже часто викидує бички. Так, це дуже погано для нашої екосистеми, і якщо люди бачать, що відомі люди, такі як блогери, артисти, роблять все правильно, і за ними хочеться повторяти. І я хочу бути, знаєш, як прикладом. І Тоня теж дуже підтримує, да. Вона хоч і мовчить, але вона максимально підтримує серцем.
Стільки зараз бруду усюди, і люди один на одного льють, і люди виливають просто в нашу екосистему. Тому не підтримувати такі акції, коли навпаки намагаються зробити все, щоб очистити, щоб нагадати, щоб пробудити якусь свідомість про те, що ну слухайте, нам жити на цій планеті, в цій прекрасній країні. Тому, звісно, так, от це саме це потрібно. Я дуже в захваті від того, я вперше на цьому пікніку, екопікніку, тому я просто в захваті. Мені дуже подобаються люди, мені подобається, з яким вони прийшли духом. От видно, що реально вони відчувають повагу до середовища і вони мають реально екопогляди.
Звісно, активісти перейнялися і ідеєю, і атмосферою заходу. Тішить, що люди, маючи можливість формувати громадську думку, не оминають увагою тему екології. А вона щороку стає актуальнішою. У 2024-му Україна посіла 11 місце у глобальному рейтингу, залучивши понад 404 тисячі учасників. До прибирання більше 26 тисяч локацій у 24 областях України та за її межами. Організатори та зіркові амбасадори вкотре підкреслили, екологічні звички варто формувати щодня, а Всесвітній день прибирання – це унікальна можливість об'єднати громади, бізнес, владу, медіа та кожного небайдужого задля збереження довкілля і створення безпечного майбутнього. Ольга Марцинко, Сергій Семенов, спеціально для 33-го телеканалу.